Друзі, доброго дня всім! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні на продаж залітає Mitsubishi Oullander X L. дві тисячі одинадцятий рік автомобіль. два і два дизель на автоматичній коробці передач. Дуже гарний стан автомобіля. Перший власник в Україні. Машина в рідній фарбі. Пробіг двісті три тисячі оригінальний. В такому стані автомобіль. Працює абсолютно все. Парктроніки, камера заднього огляду оригінальна. Світлий шкіряний салон. Рокфорд музика з сабвуфером. Технічна машина не має жодних зауважень. Є, можливо, десь дрібні якісь сколи, царапини, але машина не є нова, тому це нормально. В такому стані капот, оптика. Салон доглянутий. Цілий, не обірваний, не порваний. В такому стані. Дуже приємний, гарний. Моніторчик у нього, безключовий доступ машина має. Все в комплекті. Запаска, домкрат, ключі, все як має бути. Двигун, коробка сухі. Знизу немає ніяких підтікань мастила взагалі. Ось такий стан автомобіля. Кермо не фарбоване, воно таке, як є. Сидіння також не роблені, є невеликі такі потертості, так як це світлий салон, самі розумієте. двісті дві тисячі пробіг, двісті три майже. Жодних помилочок немає на приборній панелі, нічого. Безключовий доступ, два ключа машинка має. Помилочки потухли всі. Круїз-контроль, автосвітло, автодощ, мультикермо, клімат, повний привід. Панелька прошита стрічкою. М'якенькі приємні матеріали, люк також присутній, працює все. Кондиціонер. Ніяких нарікань немає абсолютно. Гальмівні диски, колодки, все в порядку, тормозна система повністю по автомобілю, немає ніяких нарікань.
Заводиться без проблем. Свічки накала поміняні. Зимою, літом ніяких запитань немає. Електрорегулювання сидінь також присутнє. Ну, максимальна комплектація, як на Outlander. В жирнішій комплектації їх не існувало на дві тисячі одинадцятий рік. Взагалі питань ніяких немає. Ось такий стан автомобіля. Всім гарного дня!